Паланкове місто Запорозької Січі Новий Кодак з населенням від 2 до 5 тисяч осіб. Датою його появи більшість дослідників вважають 1650 рік. Головною передумовою появи тут населення стала наявність великої переправи через річку Дніпро. Швидше за все, первинне поселення простягалося вздовж правого берега ріки з заходу на схід. Мало одну вулицю, бік якої, що ближче до води, був забудований. Зі східного боку був зручний спуск до ріки, де й облаштувалась гавань кодацького новокодацького перевозу. Перевозом завідував шафар з командою козаків. Наприкінці 17-го, на початку 18-го сторіччя містечко переживало бурхливий розвиток. В 1709 році після поразки у Полтавській битві козацьке містечко було спалено під час російської каральної акції, але відродилося у 1720-х роках. Тоді ж у першій половині 18-го сторіччя у місті з'явилася земляна фортеця. Сьогодні від неї не залишилося і сліду, але якщо порівняти наявну топографію з планом фортеці 18-го сторіччя, то стає очевидним – фортеця зберіглась у вуличній сітці, її контури, мури, які неможливо побачити, але цілком можна уявити. Фортеця Новий Кодак була земляна бастіонного типу, являючи собою схожий на трапецію чотирикутник неправильної форми. Основним елементом фортифікації був вал. Перед ним був глибокий рів, огороджений двома рядами загострених рогаток. Вал та рів відокремлювала берма, горизонтальна ділянка шириною приблизно в 2 метри. На брустері, що є основним елементом валу, який захищає захисників укріплення і гармати від прицільного ворожого вогню, було встановлено плетені кошелі або кліті. Вони були конусоподібної форми, встановлювалися щільно одна до одної загостреною основою вниз. Просвіти між ними використовувалися для спостереження та ведення вогню. Кліті були плетеними і вироблялися за принципом плетіння тину. З молодих дерев вони наповнювались землею або піском. Фортеця мала 4 бастіони, укріплені кути, де розміщувалися гармати. Ймовірно, в одному з бастіонів було облаштовано редан, укріплення, що мало два фасади, які виходили за межі фортеці під гострим кутом. На трьох інших фронтах, східному, західному і південному, стояли три дерев'яні вежі. Південна вежа була найвищою і використовувалася для сторожового спостереження за околицями міста. У східній та західній вежах містилися в'їзні брами з перекидними мостами через рів. Дорога, яка проходила крізь ці брами, ймовірно, розділяла місто на верхнє і нижнє. Біля фортеці зі сторони однієї з в'їзних брам була розташована велика торгівельна лазня, приблизно на 500 осіб.
Приїхавши Крюківським шляхом, ми в'їжджаємо до міста зі сторони західної брами і одразу потрапляємо на центральну вулицю. Для зручності новоприбулих зліва біля в'їзду розташовувався шинок, поруч з яким знаходилася стайня для коней. Зазвичай шинок мав окрему невелику прибудову або спеціальне приміщення, кухню з піччю, де готували їжу. Ще одна піч, облицьована кахлями, розміщувалася всередині гостьової кімнати для обігріву. Тут також дерев'яні столи, лави, шинквас, полиці з посудом. В шинку можна було не тільки поїсти, але й залишитися на ночівлю. Ще в одному окремому приміщенні здавалися кімнати. Шинкарська справа була добре розвинута на Запорізькій Січі, особливо у містах. На 70-ті роки 18-го сторіччя, за даними дослідників, у Новому Кодаку діяло 30 шинків. Однією з центральних та найважливіших будівель міста у цей час була церква, яка також розташовувалася неподалік від воріт. Свято-Миколаївський храм, сьогодні це найстаріший храм міста Дніпра, міг існувати ще в 17 сторіччі. У 1730 році храм загинув під час пожежі. У 1730-1740-х роках, коли робились фортечні укріплення, почалося і будівництво нової дерев'яної церкви. Зважаючи на велику кількість населення, кількість священиків у церкві постійно зростала. Біля храму стояла дзвіниця. При церкві розташовувалася парафіяльна школа та шпиталь. Всередині церква мала класичний устрій православного храму. Центральний іконостас відокремлював середній храм від вівтаря, який знаходився за ним. В центрі іконостасу знаходились царські врата. Зазвичай справа від них розташовувалася ікона Спасителя, зліва ікона Богоматері, далі образи особливо шанованих святих. Перед царськими вратами можна було побачити аналой з Євангелієм, відтворене з Євангелія Новокодацького храму кінця XVIII сторіччя, храмовою іконою або іконою на честь святкування того чи іншого свята за церковним календарем. Однією з головних окрас всередині церкви можна вважати ікону Богоматері, яку ще називали Богоматір'ю Кодацькою, згодом Самарською. Козаки вважали її чудодійною. Ікона з'явилася у церкві у 1736 році та дивом вціліла під час пожежі. Ікона була розміщена у ризниці. Відомо, що великим шанувальником ікони був сам кошовий отаман Петро Калнишевський, який неодноразово приїздив у Новий Кодак, щоби вклонитися образу та навіть замовив для неї срібний оклад. Проминувши церкву та будинки священиків, ми в'їжджаємо на подвір'я так званого військового двірця. Його територія була достатньо великою, адже тут розташовувалося не одне приміщення. Тут розміщувалася адміністрація Кодацької паланки, городовий отаман, полковник осавул, писар, підписар, кодацький отаман, шафар кодацького перевозу, канцелярія, де працювали писарі, арсенал, який також виконував функції в'язниці, пороховий склад.
Окремо на території розташовувалася стайня. Також можна припустити, що згодом тут була облаштована і поштова служба, оскільки через Новий Кодак пролягав поштовий тракт, який йшов на Січ. Відомо, що в 1772 та 1774 роках на території двірця зупинявся й кошовий отаман Петро Калнишевський, який, ймовірно, ночував в окремому, пристосованому для таких випадків приміщенні. Будівля військового двірця була розташована на території фортеці таким чином, що минути її було неможливо, в'їжджаючи як з боку західної, так і східної брам. Через східну браму до двірця підвозили необхідні вантажі. Водночас саме з цього боку перед двірцем був передбачений порожній плац, який мав прострілюватися у разі атаки з боку воріт. У верхній надзаплавній терасі міста від двірця на території фортеці розташовувалися приватні будівлі, двори, де проживали міщани. Для зберігання провізії, борошна, зерна та інших продуктів містяни робили спеціальні комори, що розташовувалися за дворами, будівлями чи зимівниками, яких було чимало у місті і навколо нього. У 1781 році через Новий Кодак проїжджав художник Йоганн Мюнц, який зробив замальовку одного з них. Слід зазначити, що забудова міста фортеці у 17-18 сторіччях носила садибний характер. Будівлі були одноповерховими. Для їх будівництва використовували місцеві матеріали – глину, очерет, солому, дерево, шелюгу тощо. За межами фортеці з боку східної брами від двірця були розташовані торгівельні ряди, базар. Тут знаходилися ятки, ремісничі цехи. Наприклад, Лазар Глоба мав власну сукновальню, де працювало близько 15 робітників. На території базару були торгові будки крамарів, ковалів, працювали майстри з видобутку будівельного каменю, зброярі. На базарній вулиці навіть було представництво єврейської торговельної компанії, яка діяла і на Січі. На початку 90-х років 18-го сторіччя Новий Кодак було приєднано до посталого на теренах його ж городової округи імперського міста Катеринослава. У другій половині 19-го сторіччя місто Новий Кодак фактично перетворюється на робітниче селище. Пам'ять про славетне козацьке місто-фортецю поступово втрачається разом з фортечними мурами, але спогади про Новий Кодак збереглися у офіційних документах, в усній оповіді козака Микити Коржа, в картах та планах минулих століть.